Вітаємо вас на нашому ютуб-каналі. Мене звати Наталя Сабліна. Я є кандидаткою психологічних наук, директоркою тренінгового центру, голова міжнародної організації Асоціації психологів та тренерів-експертів. І сьогодні ми з вами поговоримо про навантаження на сучасного школяра. Якщо говорити про навантаження сучасного школяра, і яким воно має бути сьогодні, то це точно не десять-дванадцять годин на добу. По-перше, потрібно розуміти, що Україна перебуває у стані війни, наслідки якої найбільш негативно відображаються саме на маленьких українцях. А по-друге, сьогодні діти мають адаптуватися до офлайн навчання. В більшості міст зараз впроваджений змішаний формат, який є надзвичайно складним і не надто комфортним. В результаті зростає навантаження на дитячі очі, відповідно, потрібно частіше перерви, а від батьків необхідність контролювати за виконанням дітками домашніх завдань. На моє переконання, діти мають виконувати домашні завдання саме за своїм психологічним та фізіологічним віком. Першокласники взагалі не мають давати домашніх завдань. Що зараз ми бачимо і що я вважаю правильним? Другокласникам завдань не більше, ніж сорок п'ять хвилин на день, тобто домашніх. Учням третіх та четвертих класів до півтори години, семикласникам приблизно дві з половиною години, а учням вже дев'ятих-одинадцятих класів завдання близько три-три з половиною години. Друзі, ми маємо пам'ятати і акцентувати увагу саме на часі, оскільки надмірне шкільне навантаження забирає у дітей можливості самодосконалюватись. Чим більше часу дитина приділятиме навчанню, тим більше стресу вона сьогодні відчуває. Це постійні перевтоми, істерики, виснаження і, як наслідок, небажання вчитися. І ще не забуваємо про травму. Сьогодні, як ніколи, дітям необхідний здоровий та якісний сон. Якщо говорити про середньостатистичного підлітка, він або вона має навантаження в середньому приблизно тридцять годин на тиждень. І це дуже багато. Також дуже важливо слідкувати за психічним станом дітей. Вони активно розвиваються, відвідують певні гуртки і не лише навчаються в школі. Тому діти віком до чотирнадцяти років мають спати щонайменше десять годин на добу. Дитина може не зробити якогось завдання або не вивчити певний параграф, проте вона має бути здорова психічно. На це я завжди звертаю увагу. Двійку вона може виправити, але ментальне здоров'я дитини набагато важливіше. Саме ці питання ми розкриваємо на курсі основи травмотерапії. Сьогодні важливо розуміти, що більшість дітей в Україні психологічно травмованих. І саме на курсі «Робота з травмою» дуже важливо ми вивчаємо цю тему, тому що сьогодні видно травми дорослих, багато є курсів, багато є питань, багато ми вивчаємо саме по травмо, з дорослими, але забуваємо про діток. Дітки сьогодні також травмовані. І це питання дуже важливе. Тому запрошуємо на курс по основі травмотерапії, і саме там ми будемо робити акцент, як допомогти дитині сьогодні бути психічно здоровим. Підписуйтесь до нашого ютуб-каналу, а також чекаємо вас на сайті, там дуже багато корисних курсів та інформації.